– Так! – інша справа. А слухняними були. Так! Да. У Чернівцях на День Святого Миколая діти можуть завітати до резиденції святого, яка працює в музеї під відкритим небом. Там діти можуть розповісти віршик та отримати солодкий подарунок. Чекати цілий, як ціло ніч тертил, став в 7 годині. – Все дуже класно. Віддав нам подарки. Бо, е розказувала вірш Святий Отче Миколай. Мою хату не мене подару мені потіку і торбину повну сміху. Роль святого Миколая виконують два актори по черзі. Актор Олег Колянківський розповідає, що завдяки такому дійству діти довше вірять у Святого Миколая. В бажаннях своїх зараз здебільшого хтось просить, щоб тато повернувся додому, хтось просить мир в Україні. Деякі з дітей кажуть, що Миколай не справжній, але у нас Миколай справжній, починаючи з одягу. І закінчуючи справжньою бородою. От, інколи діти кажуть, що а, а можна за бороду вас потягнути, щоб впевнитися, чи ви справжній, чи не справжні. Звісно, я дозволяю, і діти вірять у справжнього Миколая. Резиденція Святого Миколая в музеї єдина в Чернівецькій області. Її облаштували в одній з автентичних хатин. За словами директора музею Івана Пілата, з 1 грудня до неї завітало понад тисяча дітей, а деякі приїхали з інших областей. Вхід до резиденції платний. У вартість входять також солодощі. Перед відвідуванням потрібно записатися. Аліса Воболь, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.